Вітаю! Я Нестеренко Ірина Олександрівна, вчитель початкових класів комунального закладу загальної середньої освіти ліцею номер 10 мальовничого містечка Жовті Води. І я працюю за принципом «У серце увійде те, що йде від серця». З цього ганку починається шлях кожної дитини до знань, добра та мрії. Найважливіша риса вчителя – любов до дітей. Саме вона є джерелом натхнення, терпіння та творчості. Моя педагогічна ідея полягає у створенні уроку без страху, де панує довіра, доброзичливість і взаємоповага. Адже лише в атмосфері емоційного комфорту дитина розкриває свій потенціал, стає активною, творчою, впевненою у власних силах. Серед методів і прийомів у роботі найчастіше впроваджую мозковий штурм, асоціативний кущ, проблемні питання, дискусії, кубик Блума, рольові ігри, дослідницькі проєкти, роботу в парах і роботу в групах. Працюючи з дітьми з особливими освітніми потребами, враховую їх особливості. Під час уроків використовую наочність, предметні малюнки, схеми, таблиці, багаторазове повторення, індивідуальні картки або перфокарти. Разом з асистентом вчителя та командою психолого-педагогічного супроводу намагаємось досягти максимальних результатів. Серед звичайного освітнього процесу та стандартних уроків впроваджую нестандартні, такі як уроки під відкритим небом, уроки дослідження, інтегровані уроки, уроки подорожі та уроки екскурсії. Сьогоднішня реальність сповнена не лише уроками і перервами, а й, на жаль, і повітряними тривогами, під час яких ми з дітьми спускаємось в укриття, але і там продуктивно працюємо. Разом з учнями активно проводимо позаурочний час. Влаштовуємо пікніки, долучаємось до шкільних свят, благодійних ярмарок, відвідуємо театралізовані вистави, кінотеатр. На протязі своєї професійної діяльності активно підвищую свою професійну підготовку вчителя. Безліч курсів підвищення кваліфікації, майстерок, тренінгів, марафонів, відкритих уроків за моїми плечима. У 2024 році успішно пройшла сертифікацію вчителів початкових класів. Активно приймала участь у міжнародних та всеукраїнських педагогічних конкурсах, де займала переможні місця за висвітлення власного педагогічного досвіду. У 2025 році стала лауреатом міської педагогічної премії імені Мотрі Остапівни Рябикіної за високий рівень забезпечення реалізації державної політики в галузі освіти. Неодноразово було отримано грамоти від адміністрації школи та міського відділу освіти за сумлінну творчу працю та високий рівень професіоналізму.
Починаючи з вересня 2024 року і по сьогоднішній день працюю з дітьми за програмою з надолуження освітніх втрат за підтримки ЮНІСЕФ. Активно долучаюсь до міських благодійних заходів для дітей громади. Публікую власні педагогічні розробки та методичні матеріали на онлайн-платформах. Крім власних здобутків, пишаюся й своїми учнями, яких активно залучаю до всеукраїнських онлайн-олімпіад зі шкільних предметів, творчих та пізнавальних конкурсів, де діти мають переможні місця. Також долучалися до шкільного та міських літературних конкурсів, де учні здобували перемоги. Проте головною нагородою для мене є щасливі очі дітей, сповнені любові та довіри. Саме вони надихають рухатися вперед, самовдосконалюватись та розвиватися.